Доброго дня всім.
Пане Богдане, <clears throat>
Доброго дня, дякую за запрошення до участі у такому важливому саміті. Стосовно стану галузі, я думаю, кожен працівник знає свою ситуацію краще, а загалом то війна просто загострила проблеми, які в нас були і до того. А зараз ці проблеми просто стали, ну, настільки очевидними, що зрозуміло, далі так розвиватися буде важко, якщо не будуть прийняті відповідальні рішення. І, до речі, одне із них – це якраз запитання, я чого підняв руку, я хотів запитати пана Тараса і пана Данила.
питайте, да.
Да, так якщо можна, я з цього і розпочну. Справа ось в чому. Одна із головних проблем будь-якої галузі, а в аграрній сфері тим паче, це проблема кадрів. І що ми побачили в цьому році? От до українських вишів в цьому році здійснено прийом. Структура прийому змінилася. Я можу говорити чітко за свій університет, Одеський національний технологічний університет, який більш відомий був як Харчова академія. Так от, що змінилося в структурі прийому? Да, є кількість людей, які прийшли на денну форму навчання з відомих причин, але для нас було несподіванкою, ну як, очікувано все-таки, не дуже сподівано, що прийшло багато на навчання практичних працівників, які вже у віці працюють на підприємствах агропромислового комплексу. Чому так сталося? Тому що вони прийшли у цей рік, коли скасовано З Н О, зовнішнє незалежне оцінювання. Я розумію наші сподівання на Європу, на Євросоюз і так далі, але воюємо ми сьогодні і нашу економіку відновлювати, розвивати нам. Тому і правила, які от зараз уряд запровадив, я їх вітаю в цьому році, це дуже правильно, але хотілося б очікувати, і в мене запитання до вас, чи можна очікувати на зміни на законодавчому рівні, на відповідні рішення уряду стосовно реакції на це питання. Війна заставила нас відреагувати, і ми бачимо зараз позитивний результат. Заочник за останні, я виступаю за скасування заоч... З Н О для заочників і для контрактників з дві тисячі восьмого року, з початку його заснування. Так от, заочник помолодів за ці роки настільки, що він став шкільного віку фактично. Це люди, які ніколи не працювали на виробництві. Таким чином ми втрачаємо якість, за яку ми ратуємо. Тому ж хотілося б все-таки зробити все можливе для того, щоб надати можливість навчатися практичним працівникам не тільки агропромислового комплексу. Розраховуємо на ваше розуміння і підтримку.
В чому питання?
Питання в скасуванні.
Ні, дивіться, я можу відреагувати, але не по своєму профілю, а по іншому паралельному своєму житті. Я, власне, професор університету Шевченка з вже там, ну, багато років, не хочу навіть говорити, скільки вже років, бо скажуть, що я дуже старий. Так от, е- Я знаю точно, що від ЗНО стало краще. От я з вами не, не, не погоджуся принципово в ваших оцінках в тому, що е, ЗНО в чомусь когось стримує. Завдяки ЗНО вдалося вирішити повністю питання корупції при е, вступі до університетів. Практично повністю. І е, це не для того, аби ми вступили в ЄС, це для нас самих. Це для нас самих, бо зараз дитина, яка набрала двісті балів, ну навіть не двісті, сто дев'яносто балів, вона може знати, вона може обрати між кращих вузів. Вона обирає між кращих вузів. А тоді треба було їй кому порося завести чи десять тисяч доларів сплатити, аби попасти у списки. Ми вийшли абсолютно на інший якісний рівень набору студентів в вищі навчальні заклади. Це, ну, мені здається, одне з небагатьох, що ми зробили класно в сфері вищої освіти. Ну, це моя особиста думка.
Ну, пане Данило, я дозволю і собі не погодитися з вами в чому. Е, звинувачувати всіх у корупції – це сама легка справа, але давайте подивимося, в чому корупція в цьому році? Ми взяли всіх без іспитів. Про яку корупцію мова йде? Мова йде про те, щоб надати можливість навчатися людям, які працюють у бізнесі. А вони цієї можливості не мають з однієї простої причини. Їм, щоб скласти ЗНО, треба повертатися на шкільну лаву. Розумієте? Вони цього не можуть зробити. І в цьому році ми провели опитування, прийшли до нас на навчання от такі вже зрілі працівники, тільки по тій причині, що в них з'явилася можливість без ЗНО. А досвіду не мають. І я вам хочу сказати, що ай к'ю нашого населення, чесно кажучи, ЗНО – це не та форма. Тут я готов подискутувати по-іншому. Ми запровадили систему оцінювання остаточних знань, а треба оцінювати здатність до навчання. Ми цього поки що не зробили, на жаль.
Ну, можливо, але є післядипломна освіта як опція. Є можливість здати ЗНО, здати ЗНО тому, хто освіту не отримав вищу.
То вже після треба мати перший диплом.
Ну, тобто якісь, якісь варіанти у нас є і в, і в тій, і в тій системі, яка є. Можливо, можливо, для тих, хто там має, є вже у віці і, можливо, якусь опцію і треба передбачити, але точно вся ця система, вона пішла, пішла на краще. Дякую.
Так, е, пане Богдане, а скільки років вашому вузу в цьому році?
Ну от ми маємо досвід підготовки кадрів для е, агропереробної сфери, зернопереробної. сто двадцять років в цьому році ми відзначили двадцятого жовтня. Розпочиналося все у тисяча дев'ятсот другому році із заснування мукомельного училища. Потім ми стали інститутом зерновим, який довго носив цей статус. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році набули статусу Державної академії харчової технології. Національний статус був підписаний президентом Кучмою Леонідом Даниловичем у дві тисячі другому році. І ось у цьому році ми стали Одеським національним технологічним університетом. І тут я, до речі, дякую уряду в особі вас, пане Тарасе, за підтримку такого нашого розвитку вашим рішенням. сто двадцять років – це величезний досвід, який показує, і мало того, цей досвід заснований на спілкуванні якраз з бізнесом. Це було гаслом зернопромисловців півдня нашої країни, які засновували нас у тисяча дев'ятсот другому році. Ось цей, це гасло ми реалізовуємо щодня, кожного року, надаючи перші робочі місця. Ось на, двічі на рік ми проводимо ярмарки вакансій. З багатьма з вас ми зустрічаємося під час цих, зараз, правда, в дистанційному режимі. І ось у цьому році ми надали тисячу шістсот п'ятдесят перших робочих місць для наших випускників завдяки такій тісній співпраці. Це великий перелік спеціальностей, двадцять п'ять спеціальностей в магістратурі, двадцять три в бакалавраті, чотири інститути, чотири групи спеціальностей. Будь-яке підприємство може знайти для себе будь-якого спеціаліста, тому що ми готуємо широкий комплекс, не тільки харчові технології. І тому от ці проблеми, вони для нас дуже живі і болючі, тому що ми бачимо, що стримує нашу галузь. І, знаєте, ми так разом з корупцією викинемо взагалі все добре і розумне, що в нас було.
Ну, питання ж, мабуть, є.
Тому <laughs> да, я за те, що, знаєте, ректорів весь час звинувачують, от корупціонери і все. Я вам наведу один маленький приклад. У дві тисячі першому році я побував у Франції і побачив агротехнологічний інститут Гріньйон. Я був у жовтні місяці, зайшов з ректором в аудиторію. Слухайте, в аудиторії не було де не те, що сидіти, стояти не було де. Студенти, стоячи один у одного, вибачте, на спині пишуть конспект, я його питаю, ректора, що у вас робиться? Він говорить, а у нас така система, яка? А ми відкриваємо двері і ми не питаємо нікого, який у нього атестат, який у нього бал, взагалі нічого. От хто міг зайти, заходьте і пробуйте, пробуйте навчатися. Потім, через півроку, залишаються тільки ті, хто витримав цей марафон і хто дійсно справді дуже хотів. Тобто головне – це все ж таки бажання. Ми у гонитві за лозунгами за якість не хотілося б цього втрачати. Має бути мотивація. Люди хочуть навчатися, і ми повинні їм допомагати в цьому. І це гасло теж нашого університету, якому ми слідуємо, запроваджуючи самі новітні моделі навчання і, між іншим, поспорили, я дозволив собі поспорити з президентом Асоціації з якості вищої освіти Європи стосовно моделі, яку сьогодні запроваджує дуальна модель, ми про неї всі начуті. А чому нашу українську модель адаптивну ніхто сьогодні мало хто чує? Я її презентую. Ця модель розроблена в нашому університеті. І в багатьох університетах вона теж вже діє. І вона більш конкурентноздатна, ніж європейська дуальна модель.
Так що проблеми підготовки кадрів – це сама головна проблема, тому що що б ми з вами не робили, які б у нас технології не були, скільки б нам не виділили коштів будь-які джерела, але якщо немає професіоналів, кадрів, з якими ми можемо впевнено йти далі, буде дуже важко.